У цьому відео ви дізнаєтесь, як максимально дешево купувати товари на аукціоні eBay, що потрібно робити, щоб виграла саме ваша ставка, і чого не робити, щоб ціна не зростала. Теорії не буде, лише практика. Від реєстрації до отримання товару. Крім того, я покажу вам, як сплачувати мито, оскільки сьогоднішня посилка перевищує ліміт у 150 євро. А також я більш детально розповім про посередника EasyExpress, яким я буду користуватися у рамках цього відео. До речі, сьогоднішня посилка – це драм-машина Novation Circuit Rex, яка в Україні коштує 19 тисяч гривень. Але свою я придбав менш ніж за 10, і це з доставкою та митом. Цікаво? Тоді не скупіться на вподобайку. З вами, як завжди, Іван Панч. Погнали! Для початку реєструємося на eBay. Для цього в лівому верхньому кутку натискаємо Register. Відкриється реєстраційна форма, де необхідно вказати ім'я, прізвище, емейл та придумати пароль. Після чого на ваш емейл прийде код підтвердження, який необхідно ввести в наступну форму. Після авторизації в меню справа з'явиться пункт My eBay, натиснувши на котрий відкриється ще одна форма, в якій слід вказати вашу реальну адресу в Україні, а також номер мобільного телефону. Це робиться на випадок, якщо вам необхідно буде підтвердити свою особистість. Далі знову натискаємо My eBay і переходимо в розділ Summary. Відкриється ваш профіль, на якому слід перейти на вкладку Account і зліва обрати пункт Address. У розділі Shipping Address натискаємо Edit. Тут слід натиснути Add Another Address і додати нову адресу посередника. Якщо хтось не дивився мої попередні відео, я повторюсь. Більшість товарів eBay не доставляє безпосередньо в Україну, оскільки він орієнтований на ринок США. Ось чому існують посередники, які в США надають вам свою адресу, на яку можна відправити товар, який після отримання посередником буде перенаправлений в Україну. Вартість такої послуги, як правило, складає від 6 до 10 доларів США за кілограм, що набагато дешевше, ніж відправляти товар із eBay безпосередньо в Україну усякими DHL чи FedEx. У якості посередника сьогодні я обрав EasyExpress, який, на відміну від конкурентів, не потребує ніяких зайвих документів при реєстрації і оцінює вартість доставки за реальною вагою, а не об'ємом, що також плюс. Для реєстрації на EasyExpress в верхньому правому меню натискаємо «Реєстрація». Відкриється форма, в котрій необхідно вказати свій телефон, емейл та придумати пароль. Після чого погоджуємося з умовами та натискаємо «Зареєструватись». Аккаунт створений. Тепер у вас є доступ до особистого кабінету. В ньому перейдіть у розділ «Мої дані» і додайте отримувача посилок, заповнивши форму і вказавши адресу доставки. У якості адреси доставки можна обрати будь-яке відділення Нової пошти в Україні. Доступна також доставка за адресою та самовивіз з офісу EasyExpress у Києві. Після чого в верхньому меню натискаємо «Ваша американська адреса». Відкриється окреме вікно з адресою складу в США, на яку слід отримувати посилки.
Зверніть увагу на штат. У EasyExpress склад знаходиться в безподатковому штаті Делавер. Це означає, що вам не доведеться сплачувати додаткове мито за пересилку по США, на відміну від посередників, склади яких знаходяться в Нью-Джерсі та інших штатах. Тепер цю адресу необхідно вписати у відповідну форму на eBay. Достатньо просто скопіювати усі дані з EasyExpress наступним чином, але зверніть увагу на номер телефону. На EasyExpress він запропонований з одиницею, в той час як на eBay одиниця вже вказана, тому необхідно вставляти його без неї. Далі обираємо Save as Primary Address і натискаємо Save. Наша адреса додана як головна, і тепер усі посилки будуть приходити на неї. Ну що ж, настав час знайти товар. Про те, як шукати товари на eBay, це взагалі окрема історія, оскільки не всі товари не в усіх категоріях тут вигідно купляти. Але, наприклад, я точно знаю, чого я хочу і як воно називається, тому шукати я це буду через пошук. Особисто мене цікавить драм-машина Novation Circuit Tracks, назву якої я просто вписую в пошук по eBay. Проте, в першу чергу, необхідно переконатись, що пошук відображає позиції, які доставляються по США. Для цього слід натиснути на Shipping to і обрати United States, вписавши поштовий код посередника. В мене він такий. Якщо ж вписати тут Україну, то в результатах пошуку ви знайдете набагато менше товарів з набагато дорожчою доставкою. Далі, оскільки це відео про аукціони, у верхньому меню натискаємо «Аукціон», щоб eBay виводив нам лише ті позиції, на які можна робити ставки. Потенційно це дає можливість придбати товари дешевше, ніж ті, які продаються в категорії Buy It Now. Проте це правило діє не завжди, і іноді можна знайти товар дешевше не на аукціоні. Більш детально про те, як купувати товари не на аукціоні, можна подивитись в моєму окремому відео на каналі. Далі слід визначитись з сортуванням товарів. В мене зараз обране сортування з найдешевшого з рахуванням доставки Price Shipping Lowest First. Але для аукціонів іноді краще обрати Time Ending Soonest, який буде показувати, які аукціони вже закінчуються, що дає змогу побачити більш-менш реальну ціну. Оскільки я обрав доволі специфічний девайс, то на аукціоні зараз є лише одна позиція за $158 з двома ставками, і закінчується вона через 3 дні. Взагалі, час до закінчення в аукціонах – це дуже важливий параметр, оскільки, як правило, товари продаються 6 днів. І, звісно, в перші дні ціни на них дуже низькі, але вже через 2-3 дні ціна стає більш-менш реальна, як у нашому випадку. Обравши товар, слід звернути увагу на наступні речі. Перше – це, звісно, стан товару. В ідеалі необхідно вивчити фото, які надає продавець. Звісно, якщо воно є, оскільки іноді продавці просто ліняться робити справжні фото. І з того, що я бачу, максимум, що мене турбує, це пил та плями, які можна відмити. Далі дивимося на стан товару. Used означає, що товар вживаний. Звісно, це не новий товар, оскільки ціна на нього невисока, але вживаність буває різна, тому читаємо примітку внизу сторінки, яка, як правило, на eBay дуже коротка. В ній продавець пише, що він використовував цей пристрій тільки в студійних сесіях, і він у нього в відмінному стані. Схоже на правду. Далі звертаємо увагу на вартість доставки. Конкретно в цьому випадку вона безкоштовна, і це великий плюс.
Тепер, якщо вас все влаштовує, слід перевірити самого продавця і його рейтинг. Побачити його можна у розділі Seller Information. 87 відгуків. Це немало, з них 100% позитивних, що вже добре. Але щоб вивчити продавця більш детально, слід натиснути на його нікнейм. Відкриється профіль продавця, де необхідно перейти на вкладку Feedback. Після чого знизу натискаємо See All Feedbacks, щоб подивитися усі відгуки про цього продавця. За останні 6 місяців в нього було лише 3 відгука, проте усі позитивні. Але звертайте увагу, що не усі відгуки тут про цього користувача як про продавця. Деякі продавці пишуть про нього тут як про покупця, що також є частиною рейтингу eBay. Тому нас цікавить виключно ця людина як продавець. І для цього необхідно перейти на вкладку Received as Seller. І хоча активність продавця не дуже висока, у нього багато позитивних відгуків від покупців з високим рейтингом, тому моя довіра до нього також висока. Підходящий товар є, перевірений продавець є. Тепер найголовніше, як саме правильно робити ставки. Перш за все, забудьте про кнопку Place Bid, її натискати не потрібно. Замість цього слід перейти на сайт rapidcash.com. Це аукціонний снайпер, який дозволяє робити ставки автоматично, що заощадить вам купу нервів, часу та ще й грошей. І найголовніше, він умовно безкоштовний. Але для того, щоб він працював, в налаштуваннях особистого кабінету необхідно вказати свій логін та пароль від eBay. Особисто я користуюсь цим сервісом вже доволі давно, і ніяких проблем з безпекою мого аккаунту не виникало. Проте, якщо для вас це принципово і ви за щось хвилюєтесь, можете не користуватися снайпером, або просто змінити пароль після того, як виграєте ставку. Щоб зробити ставку, повертаємося на сторінку товару і натискаємо на плагін Rapid Cash. Відкриється форма, в яку слід вписати максимальну суму, яку ви готові витратити на цей товар. Нехай це буде $220. Щоб зробити ставку, натискаємо Place Bid. Після чого, якщо ви все правильно налаштували, з'явиться напис Bid Successfully Placed, а в особистому кабінеті Rapid Cash з'явиться ваша ставка. І вам залишиться лише чекати. І тепер я трішки розповім, чому краще користуватися саме снайпером, а не робити ставку вручну. Справа в тому, що коли ви заздалегідь робите ставку на eBay, то інші користувачі, роблячи ставку, підвищують ціну, таким чином намагаючись перебити вашу. І якщо сьогодні я зроблю ставку на $220, то завтра товар вже може коштувати і 250 через якогось доволі азартного конкурента. В той час як снайпер працює розумніше, він робить ставку лише в останні 5 секунд торгів. І якщо вона вища, ніж ті ставки, які були до цього, то у конкурентів просто не вистачає часу підвищувати ціну. І таким чином ви автоматично виграєте аукціон. Сподіваюсь, з теорією все зрозуміло. Тепер перейдемо до практики. На практиці мій аукціон вже підходить до завершення, і як ви можете бачити, його ціна трішки зросла. Але найспекотніша битва, як правило, починається в останні 10 секунд. Саме зараз. Як ви бачите, ціна продовжує зростати. І нарешті аукціон закінчено. Для того, щоб побачити результати, слід оновити сторінку.
Навпроти цінника з'явилося посилання на усі ставки. Повідомлення зверху каже, що переміг я. І попри те, що я робив ставку на 220 доларів, товар я придбав за 215, оскільки цього вистачило для того, щоб перекрити чиюсь більш низьку ставку. Тож, коли ви вказуєте максимальну ціну ставки, це ще не означає, що вам потрібно буде заплатити всю суму. Це просто той максимум, на який ви погоджуєтесь у разі, якщо потрібно перебити чиюсь ставку. І при цьому ніхто не гарантує, що хтось не поставить більший максимум і не переб'є вашу. В історії ставок можна побачити, що конкуренція була чимала, але завдяки снайперу перемогти було нескладно. Тим часом на ваш емейл прийде повідомлення про те, що ви перемогли у цьому аукціоні, і товар слід оплатити. Натиснувши View Your Item, ви попадаєте на сторінку товару, де необхідно натиснути Pay Now. Звертаю вашу увагу на те, що якщо ви перемогли в аукціоні, то відмовлятись від покупки товару не варто, оскільки за це можуть перманентно забанити на eBay і навіть створити новий аккаунт потім ви не зможете. Тож робіть ставки лише коли точно впевнені, що готові купити цей товар. Сплатити товар можна декількома способами. eBay приймає Visa, MasterCard, PayPal і Google Pay. Можна сплачувати як з доларової карти, так і з гривневої, але по можливості краще все ж таки сплачувати з доларової, щоб уникнути нюансів з подвійною переконвертацією. Особисто я буду оплачувати через PayPal, оскільки він надає додатковий захист у випадку проблем з покупкою. Далі переконайтеся, що адреса доставки вказана правильно, і натисніть Pay. З'явиться вікно вибору картки, в якому слід натиснути Complete Purchase. Звертаю вашу увагу, що якщо ви будете оплачувати з гривневої картки, то PayPal запропонує вам власний курс переконвертації валюти. І, як правило, він дуже невигідний. Тому у випадку, коли ви будете сплачувати з гривневої карти, в налаштуваннях в момент оплати слід обрати виставлення в рахунку в доларах, що дасть змогу розрахувати вартість в гривнях вже зі сторони вашого банку, і це буде дешевше. Після сплати товару з'явиться повідомлення Thanks for shopping with us. Натиснувши See Order Details, вас перенаправить на сторінку замовлення, де можна буде переглянути його статус. На цьому етапі необхідно чекати, поки продавець відправить вам ваш товар та предоставить трекінг-код. Це відбувається не одразу і може зайняти декілька днів. Коли товар буде відправлений, ви отримаєте емейл з трекінг-кодом. Цей код також можна знайти на сторінці замовлення. Скопіюйте його та перейдіть на сайт посередника. В особистому кабінеті посередника необхідно натиснути «Зареєструвати посилку». У відкрившійся формі додайте код відстежування. Після чого оберіть тип товару, який приблизно співпадає з тим, який ви замовили, і вкажіть кількість. У розділі «Онлайн-магазин» слід вписати магазин, з якого ви зробили замовлення. В моєму випадку це eBay. В описі вкладення просто вкажіть назву товару, яку можна також скопіювати з eBay. У полі «Вартість товару» вкажіть вартість без доставки. Зверніть увагу, що мій товар коштує дорожче, ніж 150 євро, а отже мені доведеться платити ще 19 доларів мита. Про те, як це робити, в цьому відео я детально покажу далі.
Далі слід вказати бренд та модель товару. І оскільки мій товар не новий, у розділі «Стан товару» я обираю вживаний. Тип перевезення я не буду змінювати і залишу авіа, хоча у цього посередника є можливість доставляти і морем, що буде дешевше, але й набагато довше. Щоб зорієнтуватися, скільки буде коштувати доставка морем чи авіа, можна скористатися калькулятором, посилання на котрий я залишу в описі під відео. Після того, як ви заповните форму, слід перейти нижче і обрати додаткові послуги. Зверніть увагу на послуги «Доупакувати» та «Перепакувати». Це не те ж саме. Послуга «Перепакувати» лише прибирає зайві коробки, що, наприклад, непогано для одягу, який не пошкоджується при транспортуванні, в той час як для крихких товарів краще обирати послугу «Доупакувати», що дасть можливість додати більш надійну коробку до вашої посилки. Але навіть якщо ви оберете «Перепакувати» і при цьому товар буде явно крихкий, то не переживайте, він просто залишиться в рідному пакуванні, в якому прийшов на склад США. Далі натискаємо «Зареєструвати посилку» і чекаємо, поки вона надійде на склад. Одразу попереджаю, що у випадку, якщо ви забудете додати відправлений товар у особистому кабінеті EasyExpress, EasyExpress зробить це за вас, але при цьому вам доведеться сплатити додатково 2,5 долари комісії. Тож не варто зволікати. Коли ви отримаєте трекінг-код, одразу зареєструйте його в особистому кабінеті EasyExpress, оскільки товари іноді доходять доволі швидко. Через деякий час на ваш емейл прийде лист про те, що EasyExpress отримав вашу посилку, і після її обробки ви зможете побачити вартість доставки. Платити посилку можна буде лише коли її відправлять в Україну. Коли це трапиться, вам прийде відповідний лист, в котрому буде сказано, що посилка відправлена з США, а в особистому кабінеті під ціною з'явиться посилання для оплати. Оплата здійснюється через банк Сакартвело, Visa чи MasterCard, після чого посилка отримає статус «Оплачено». І далі необхідно лише чекати. Оскільки моя посилка перевищує безмитний ліміт 150 євро, то мені доведеться заплатити окреме мито. Щоб це зробити, слід дочекатися емейла з реквізитами на оплату, який прийде вам після того, як товар прибуде в Україну. Ніяких квитанцій чи уточнення вартості, чи додаткових документів від мене не потребувалося. Потрібно просто сплатити рахунок і відповісти на лист, прикріпивши PDF-файл з квитанцією про оплату. Сума митних нарахувань в мене вийшла 671 гривня, тобто за все про все доставка мені обійшлася в 1100 гривень, плюс ще 100 гривень за доставку новою поштою по Україні. І якщо врахувати вартість самої драм-машини, то взагалом на все про все вийшло 9300 гривень. Нагадую, що нова така в Україні коштує 17 тисяч. Тож я вважаю, що я доволі непогано заощадив. Що ж стосується строків доставки, то з моменту надходження посилки на склад EasyExpress США до безпосередньо мого отримання її в Україні пройшло 17 днів, що в принципі непогано, враховуючи те, що посилка була утримана митницею.
А взагалі зазвичай строки доставки літаком не перевищують 14 днів. Ну і ще приємною особливістю цього посередника є те, що вартість посилок розраховується по грамах. І найдешевша посилка з вагою в 300 грамів обійшлася мені в 2 долари 69 центів. Тож особисто мені цей посередник подобається. З недоліків можна, як завжди, відмітити людський фактор, доволі недешеві додаткові послуги та відсутність можливості консолідації товарів на складі в США, лише в Україні. Моє реферальне посилання на реєстрацію у цього посередника ви знайдете у описі під відео. А на сьогодні в мене все. З вами, як завжди, був Іван Панч. Ще побачимось.
Turn up, let's go.